Терористам кари не уникнути, не сховаються від закону і ті, хто їм сприяє. За словами правозахисників, стимульовані російською стороною кримінальні елементи вже перейшли межу. Тому йдеться про комплексний підхід у знищенні терору з усіма його складовими.
Они направляют на, на Украину своих боевиков, которые имеют криминальный опыт. Их задача — максимальная дестабилизация ситуации, это грабежи, ограбления, это инкассаторы, это банки, то есть создать максимальный э, шум, ажиотаж,
На що можуть розраховувати ті, хто направив зброю проти свого народу? Українська Феміда відповість кожному на це запитання. Поки що лише попереджає, потім каратиме і каратиме безжалісно.
э, участие в банде, так, э, в разбое, грабежах. Каждая из этих статей предусматривает от восьми до десяти до пятнадцати лет лишения свободы. Я уже не говорю про убийство или убийство нескольких человек. Статья закона Украины предусматривает от э, до пятнадцати лет лишения свободы, включая пожизненное. Я призываю всех э, сегодняшних участников террористов или сепаратистов, или тех, которые принимают участие в различных э, незаконных формированиях, чтобы они одумались.
Отже, час зупинитися є, але його дуже мало. Проти сили завжди знайдеться друга сила, і це доводить антитерористична операція, яка триває на Сході. Адже мова йде про інтереси країни та благополуччя її громадян. Просвірова Вікторія, Гуршал Юлія, Час країни, Київ.